Добрий день, друзі! Зовсім скоро День Святого Валентина. Приготуємо власноруч подаруночок для близьких. Це буде магніт з легкого пластиліну. Для роботи вам знадобиться легкий пластилін, дощечка для ліплення, інструменти для ліплення, біла гуаш, тонкий пензлик, зубочистка, плаский магніт. Починаємо. З легкого пластиліну скатайте велику краплю. Розплющіть її в трикутник з заокругленими кутами, товщиною приблизно вісім міліметрів, висотою приблизно сім сантиметрів, довжиною основи приблизно шість сантиметрів. Зробіть лапка та вухи з розплющених кульок. Додайте ніс та очі. Зубочисткою зробіть брови та рот. Для голок скатайте форму невеликої краплі та продавіть зубочисткою. Розташуйте голки, як на фото, спочатку в один шар, потім за ним додайте другий. Білою гуаш'ю домалюйте очі та зробіть блік на носі. З червоного пластиліну скатайте краплю, приплющіть її та сформуйте серце. Вставте тоненький дріт. Додайте до композиції. Після повного висихання зі зворотнього боку приклейте магніт. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!